У вашій родині всі жінки співають?
У мене дві родини, мої сестри, брати і моя родина. Всі.
А ви часто співаєте на концертах зі своєю дочкою Антоніною?
От раніше це взагалі було дуже мало. Перші рази ми з нею в дев'яносто першому році поїхали в Америку. І там вона проявила такі свої якісь неабиякі здібності. Вона сказала, я, теж, я також хочу з мама з вами співати на сцені.
Чи ваша донька завжди співала, чи тільки нещодавно почала співати?
Ой, малою вона взагалі така була перебірлива, ну, то вона хоче танцювати, то вона хоче, то, то вона нічого не хоче, але в десять років ми поїхали, мусили взяти з собою на гастролі в Америку, бо інакше там умови я поставила такі, бо мені ні, ніде <clears throat> було діти і малу. І от вона там себе проявила, вона співала вісім пісень на сцені, і, і всі вони з мого репертуару, але настільки це були складні пісні, і саме ці складні пісні вона захотіла співати. А потім знов затихла. Заміж, народила дитину, закінчила факультет Public Relations, це зв'язки з громадськістю, навіть трошки працювала, і тяжко працювала, і дитинка маленька, і вона ще вчилась, але на стаціонарі. Вона надзвичайно була напориста. Ми цьому дивувалися, але не супротивлялися.
А у вас є улюблена пісня?
Улюблені пісні від настрою залежить. Раптом сумую за мамою, не можу зрозуміти чого. І я їй співаю пісню «Ой, кажуть люди, мій муж не п'є, ой, не п'є, не п'є, з корчми не йде». Чому людина хоче співати? В основному, коли затиснені твої фібри душі, коли вони в тих таких чи, чиїхось тенетах, чи життя, чи, чи, чи якоїсь проблеми, от тоді це є внутрішній крик, і людина починає співати, або навпаки.
Ви грали в Нью-Йоркському театрі «Ля Мама». Як американські глядачі вас розуміли?
Дуже гарне запитання. Це була дивовижна вистава, і, я так думаю, змайструвала Вірляна Ткач, вона українка, але там народжена. Ну, більшість вона вже американка, все рівно, але в неї ці мотиви українського настільки сильні, що я тепер розумію, що генетика – це є той, той глобус нашого переміщення в цьому світі і місце знаходження – це там, де, де ми співзвучні із своєю святою землею, з тим місцем, де ми народилися. І вона дуже сильна.
Дякую вам за те, що ви приїхали до нас подивувати своїм співом і за ваші пісні.
Ой, то душа, що шукала щастя,